І так, друзі, привіт! Сьогодні в нас така незвичайна продажа. Ось такий катер. Катер у нас FINVAL 475, 2016 рік з двигуном Yamaha 70, також 2016 рік. Тут ось такі сидіння, одне і друге. Тут, дивіться, як класно зроблено у нас. Місце для спінінгів вже в зібраному стані. Сюди бігом. Дорогі геліві з Америки акумулятори. Їх тут два, це ці акумулятори у нас йдуть на якорь. Ще один додатково є на цей мотор. Також преобразователі на 220 вольт у нас також є. Катерочок в гарному дуже стані. Зніми тут приборну панель, все як в нас має бути. Якор у нас, то, що я показував, два акумулятори, це відноситься до нього. Він керується як з пульта, так і можна звідси керувати. Може утримувати катер на місці, можете потихеньку собі під'їжджати до місця, куди вам потрібно. У нас є ехолот. Зображення він виводить нас сюди. Тут у нас є зображення на 3D, в 3D якості він виводить. Для рибки, дивіться. Тут автоматично набирається вода, вона набирається, сама скидається. Лафета йде в подарок разом з катером. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте в місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR Auto.